Ось такого красунчика ми виготовили на замовлення. Акваріумний комплекс об'ємом 500 літрів виготовлений по індивідуальному запиту з подальшою установкою під ключ. Ідеальні шви – візитна картка нашого майстра. ПВХ кришка виконана в колір з тумбою. RGB світильник з Wi-Fi керуванням також робота нашого майстра. Кришка має отвір для кормління та зручно знімається. Обов'язково передбачене покривне скло для захисту акваріума від випаровування. До речі, вони мають ось такі зручні ручки. Бокові та задня стінка оклеєні плівкою Оракал чорного кольору, що передбачено майбутньою композицією. А фасад акваріума із надпрозорого скла діамант. Тумба виконана із вологостійкого ДСП Єгер. Всі деталі тумби посилені, а сама тумба встановлена на ніжках, що регулюються. У нас передбачено підключення зовнішнього фільтра через дно, тому завчасно виконані отвори для комунікацій. Замовити індивідуальний акваріум можна в Дірект на нашому сайті або за контактами, вказаними в описі під цим відео.